Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі Третя світова. Я вас запрошую до перегляду подальшого, по суті, підсумку дня сьогоднішнього дня, 12 травня. Сьогодні замість підсумків майора, мого товариша Андрія Ткачука, буду я і буду оглядати, по суті, не цілий день, а одну тему, тому що вона крутилася на язику у всіх. Це тема, яка стосується майбутніх стамбульських переговорів 15 травня, на які має прибути Україна, на які має прибути Росія, на які навіть може прибути сам Дональд Трамп. Отже, про всі ці переговори, про все те, що несеться по цій темі, цілеспрямовано, так от скомпоновано все в одному місці впродовж найближчих 10 хвилин вам розповім. А ви неодмінно поставте вподобайки, підпишіться на наш канал, ну і пишіть свої коментарі. Ну а я, відповідно, розпочну, напевно, з найголовнішої, такої найгучнішої промови, яку сказав президент Франції Еммануель Макрон, заявивши, що у Москви час до вечора, до вечора сьогоднішнього дня, до вечора 12 травня, аби Путін погодився на 30-денне перемир'я. Сказав президент Франції, зараз всі ми повинні бути розсудливі, або Росія налаштована серйозно і хоче миру, або це несерйозно, і ми повинні запровадити більше санкцій, каже Макрон. Тобто логіка яка? Або до кінця сьогоднішньої доби 12 травня, коли, власне, мала бути запроваджена повна 30-денна тиша на фронті, адже на вихідних до нас приїздили четверо лідерів головних європейських країн: президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Мерц, прем'єр-міністр Британії Стармер і прем'єр-міністр Польщі Туск. От вони приїздили, і тоді було узгоджено, що з 12 травня повне припинення вогню, повне перемир'я, затишшя на фронті на 30 днів. Путін цієї пропозиції, звісно ж, не прийняв. Він почав одразу, як то кажуть, юлити. Але ось зараз Макрон сьогодні, це сьогоднішня його заява, сказав, у Путіна буквально там до опівночі сьогоднішнього дня час, інакше будуть санкції. Крім того, що таку заяву зробив Макрон, звісно, що головна, напевно, що заява прозвучала від Зеленського напередодні, який сказав, що він готовий їхати на переговори до Стамбулу. Це головна, по суті, що історія, яку ми зараз проговоримо. 15 травня запропонована була саме ця дата, і запропонована вона була російським царем Владимиром Путіним, який у відповідь на ось цю нашу спільну українсько-європейську пропозицію щодо повного перемир'я вогню і припинення вогню, він сказав: та ні, ні, давайте ми спочатку поговоримо. В підсумку запропонував 15 число, Стамбул, переговорні групи України, переговорна група Росії, і давайте вертатися до старого стамбульського формату. Тут є декілька, звісно, таких важливих тригерних точок щодо цього стамбульського формату. Росіяни прекрасно розуміють, що для українського суспільства це така болюча тема, тому що в Стамбулі нас на початку війни змушували до тих речей, яких ми дуже не хотіли би робити, з обмеженням армії, з втратою території, з відмовою від натівського курсу і так далі, і тому подібним. Якби не Британія, якби не прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, який приїхав і, по суті, що переконав Україну не робити, а продовжувати боротися, не підписувати капітуляцію. А от росіяни прекрасно розуміють, що ця тема в нашому суспільстві качається як така капітуляційна, дуже небезпечна і дуже промовиста. Саме тому вони знову пропонують ось цю, вони насправді мастаки в інформаційному полі, вони знову пропонують ось цю складну тригерну історію, кажуть, а давайте ми в Стамбулі вернемося до тих от висхідних позицій, про які говорили у 22-му році. Путін думав, що таким чином переграє Зеленського. Зеленський же відповів, як відповів. Він каже: окей, я готовий до Стамбула, я приїду туди 15 числа, чекаю безпосередньо на Путіна. Ну, тому що має бути певний рівень. Якщо лідер, то говорить з лідерами, якщо переговорники, то говорить з переговорниками. Зеленський піднімає цю планку до рівня очільників держав. Каже, чекаю там безпосередньо особисто Путіна. Російські зет-воєнкори, зет-блогери і вся ця зет-ботва, вона почала вже виправдовувати, чому Путін не приїде. Зрозуміло, що скоріше за все він не приїде. І вони почали вже зразу підготовлювати ґрунт, чому цього не станеться. Тому що Зеленський там нелегітимний, вони пишуть, і тому подібне, і ще нам якісь придумають причини. В підсумку йому зараз стане погано, покладуть лікарню, ще там щось зараз станеться з Путіним. Словом, моє передбачення, що він не приїде на ці переговори. Цей же ж ґрунт уже пропрацьовує і Дмитрій Пєсков, речник російського диктатора, каже ось що. Російська Федерація з самого початку, виявляється, якщо ви не знали, Російська Федерація з самого початку підтримала ідею 30-денного припинення вогню. Однак важливо врахувати низку нюансів. Що то за нюанси, ніхто їх насправді не знає. Ну, словом, якісь нюанси потрібно їм врахувати. Всі зрозуміють прекрасно, що це петляння, скажімо так, від головної ідеї. Україна погодилася рівно 2 місяці тому, 11 березня. Виходить 2 місяці і один день, як ми погодилися на перемир'я. Це було в Ер-Ріаді, в Саудівській Аравії, де на спільній зустрічі з американцями тоді українська сторона сказала: ми пропонуємо і ми готові погодитися на 30-денне повне перемир'я на фронті. Це в Росії постійно якісь виникають умови, якісь виникають проблеми. Насправді для нашої дипломатії найголовніша задача, я думаю, що це всі наші дипломати розуміють, це не допустити контакту безпосередньо напряму один на один з росіянами. Чому? Тому що якщо ми будемо без європейців, якщо ми будемо без американців, то це буде звичайнісіньке намахалово, тому що Росія нібито буде сидіти з нами за столом, буде пропонувати ідіотсько-дебільні вимоги, як то там підпишіть капітуляцію, обмежте армію і не йдіть ніколи в житті своєму і своїй історії в НАТО. Ми від цього будемо відмовлятися, і росіяни будуть виходити на весь світ говорити, що от це недоговороздатною є Україна. І для того, щоб таких маніпуляцій не було, для того, щоб ці переговорні позиції були, ну, скажімо так, більш-менш якимись вирівняними, Потрібно, аби присутніми за столом переговорів були насамперед європейські партнери, тому що вони, як ніхто, десь приблизно як і Україна, зацікавлені в позитивному вирішенні, позитивному сценарії. І потрібно, очевидь, щоб були американці, щоб вони своїми вухами чули, що це не ми недоговороздатні, а росіяни. Тому всіляко наші дипломати от намагаються грати цей дипломатичний симулякр, в якому ми так чи інакше підіграємо миротворчим бажанням Дональда Трампа, який ще більше, скажімо так, задрав планку. Я вже зараз навіть гадки не маю, як буде Путін виляти і викручуватися. Трамп задрав цю рамку до тієї міри, що він сказав, що, можливо, навіть він сам подивиться свій сценарій, подивиться свої, точніше, не сценарій, а свій щоденник, що там у нього і як, і, можливо, сам приїде до Стамбула, де плануються ось ці от переговори між Україною та Росією у четвер. Цитую, Трамп каже: «Я думав про поїздку до Стамбула. Ми можемо мати хороші результати на зустрічі в Стамбулі. Я вірю, що обидва лідери будуть там. Я думав про те, щоб особисто поїхати до Стамбула». Крім цього, до речі, Трамп говорить, що він фактично переконаний, що Путін, мовляв, приїде до Стамбула. Більш того, не просто приїде до Стамбула, він погодиться на 30-денне перемир'я. Які фактори на користь того, що от Путін сюди приїде, чесно кажучи, я їх не бачу. Окрім одного, що сьогодні китайські представники, ось цей чоловік, звати його Лінь Цзян, це речник МЗС КНР, він сказав, що в Пекіні сподіваються, що сторони конфлікту зможуть продовжити діалог та переговори про досягнення справедливої, довгострокової та обов'язкової мирної угоди. Багато наших ЗМІ процитували ці слова, сказавши, що, мовляв, Китай підтримує запропоноване Україною, Європою і США 30-денне повне припинення вогню. Насправді це не зовсім так. Китайці цього напряму не сказали, що вони підтримують, ну їм не гоже казати, що вони підтримують американську або європейську або українську позицію. Вони ж то дружки і партнери Росії. Відповідно, для Китаю вигідний ось той сценарій, який зараз є, м'яко тліючої Росії, яка втрачає свою суб'єктність, і Китай навпаки її здобуває. Ну і ось цієї млявої війни в Україні, де ніхто не може досягнути своїх стратегічних цілей, ні Україна не може повернутися в свої території, ні Росія захопити ті території, які вона хоче. І це послаблює тільки Захід. Це посилює чвари між Європою та Америкою, це послаблює Захід. Китай від того тільки максимально виграє від нинішнього сценарію, але типу притримується такої вдаваної позиції, що вони нейтральні. От сьогоднішня позиція речника МЗС Китаю, яка була озвучена, я не впевнений, що це означає, що Китай примушує Росію поїхати до Стамбулу і почати ці переговори. Але Наші ЗМІ це побачили так. Дуже багато сьогодні було цитувань відповідного плану. Можливо, фактор Китаю, можливо, якщо Китай справді зараз перегорнув, скажімо так, сторінку важких відносин зі Сполученими Штатами, адже другою основною новиною сьогоднішнього дня, по суті, що є укладення торгівельної угоди між Китаєм і США і якось пом'якшенням або потеплішенням їхніх відносин в контексті торгівельної війни. І от, відповідно, якщо Китай хоче якось покращити ці стосунки, можливо, вони своєму васалу Росії і накажуть поїхати до Стамбула на переговори. Але я, знову ж таки, я дуже мало маю надії на те, що Путін з'явиться у переговорному процесі в Стамбулі. Наш президент каже, що він там буде. Наш президент зразу зазначав: я туди поїду, буду обговорювати 30 днів тиші, але переговори мають бути однозначно в умовах, коли вогню немає, коли люди не вмирають. Крім цього, доволі така чітка позиція щодо цього питання не в цього пана добродія Трампа, а от в цих панів, які до нас приїздили. Дуже, як я вже з цього починав, в принципі, різко на всі ці петляння, виляння, хитання від Путіна відреагували європейські партнери. Макрон, як я сказав, дав час Путіну до вечора, тобто до вечора понеділка, 12 травня, до сьогоднішнього вечора, для того, щоб він якось відреагував на цю пропозицію, власне, мирно. Так само речник німецького уряду Штефан Корнеліус, ось цей чоловік, він від імені свого уряду, від свого роботодавця заявив, що якщо до кінця понеділка, 12 травня, в Україні не буде встановлене 30-денне припинення вогню, тоді Берлін спільно з європейськими партнерами розпочне підготовку до нових санкцій проти Російської Федерації. Про це написав Більд з посиланням на заяву ось цього пана Корнеліуса. Тобто, фактично, у Путіна дедлайн, який уже спливає. Що ж буде, якщо росіяни відмовляться? Ну, ось це якраз таки найголовніше питання. Побачимо, тому що тут має бути one voice, тут має бути єдність від наших європейських партнерів. Але я ще внесу нотку скептицизму, тому що я особисто гадки не маю, як це може бути зреалізовано технічно. Припинення вогню з розведенням військ, встановленням позицій, як це має бути. Ну окей, можу уявити, як це може бути там на 30 днів. Віддається два накази головнокомандувача про те, що не відкривати вогонь або вести якісь, скажімо так, тільки вогонь у відповідь, наприклад. І то ця інтенсивність буде ще значно високою. Ми бачили, як воно було на 9 травня. Насправді, як же ж розводити війська, якщо теоретично до цього сценарію дійде, я й гадки не маю. От на днях наш президент Зеленський каже, пропозиція, яка була озвучена, наприклад, Кітом Келлогом, спецпредставником Трампа по розведенню військ. Пропозиція щодо того, що, мовляв, наприклад, на 15 кілометрів треба розводити війська. Президент наш каже, а що, от, наприклад, робити з Херсоном? Це от як це? На 15 кілометрів ми відвели війська від Херсону, на 15 кілометрів відвели росіяни війська від Херсону. І що це означає? Це означає, що фактично Херсон залишається повністю беззахисним. Тут нікого немає, росіяни безперешкодно обстрілюють його дронами, всім чим завгодно. І це стосується не тільки Херсона.
Це стосується Часового Яру, це стосується Торецька, це стосується Покровська, це стосується, врешті-решт, навіть Костянтинівки, Куп'янська, Лиману і багатьох-багатьох, та врешті там під Суми добереться вже фактично, що фронт. Відповідно, виникає питання, ця формула дієздатна? Ні, не дієздатна, тому що настільки немає довіри зараз до росіян, що, ну, мені здається, цей статус недовіри, він є просто максимально великим. Але з іншого боку, ми прекрасно свідомі того, що і нам, Україні, треба якась от перепочинок. У нас зараз дуже складна ситуація, безсумнівно, з мобілізацією, і нам треба вирулити якось ось ці пройти важкі хвилі. Вочевидь, і нам потрібен перепочинок. Як це все зробити правильно? Чесно, народ, я не позаздрю тим, хто ухвалює рішення. Це дуже складна конфігурація, в якій я поки що не вбачаю, в принципі, реальних можливостей до виконання. Але ми бачимо, що процес якось рухається. Я б налаштовував себе на гірше, в надії, напевно, що, скажімо так, на краще. Кращим є те, що війну вдасться якось комусь зупинити, хоч я в це ніяк не вірю. Гіршим сценарієм, але цілком реалістичним, те, що війна буде тривати з тією ж інтенсивністю, як вона завжди тривала, і навіть якщо будуть якісь перемилювані історії, то все рівно наш ідіотський сусід не зникає, і війна триває фактично весь час. Я себе особисто налаштовую на такий сценарій, хоча зрозуміло, що про це легко говорити, коли ти не сидиш в окопі. Але з іншого боку, це така реальність, до якої маємо, ну, от, призвичаюватися більшість українців, насправді, думати про це, що це цілком може статися. Отакі от справи. Напишіть, що думаєте з приводу переговорювально-мирних ініціатив Трампа і компанії. Ви, друзі, от у ваших коментарях до цього відео буде цікаво почитати ваші міркування. Якщо коротко осушувати всю цю інформацію до двох речень, США готові навіть Трампа відрядити на поїздку, Україна, в принципі, на все готова, Росія не готова ні на що. Чи будуть за цю неготовність на Росію санкції? Ось це головне питання до наших, зокрема, європейських партнерів. Німці, французи обіцяють, що якщо до кінця сьогоднішнього дня не буде реакції, то буде погано Росії. Побачимо. Ставлю крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.